Перші -30 кг готувати різноманітні смаколики. Дозволені авокадо, брокколі. Привіт усім! Мене звуть Yana Nazarko, і я знаходжуся зараз на активному схудненні. Моя ціль – -60 кг. І, до речі, на цьому тижні я пройшла свою половину шляху, і у мене відбулося невеличке свято з цього приводу, адже я скинула перші -30 кг. Так, я це зробила. Хочу зазначити, що 17 кілограмів я скинула за 5 місяців із допомогою кето-харчування. Мене часто запитують, як виглядає це кето на практиці, що це взагалі таке. І сьогодні я вирішила розказати, як я розпочала, від чого мені довелося відмовитися, до яких продуктів мені прийшлося звикнутися. Наведу вам свої приклади тарілочок, що я їла, коли їла, як взагалі відбувався цей процес. До речі, як я дійшла до своєї максимальної ваги всього свого життя в 120 кілограмів і чому я перейшла на кето, ви можете побачити у відео на моїй сторіночці. Ласкаво прошу до перегляду, підтримайте україномовний контент і мене в цій нелегкій справі. Ну що ж, розпочну я свою розповідь, мабуть, з спогадів саме того першого дня, з якого розпочалася моя ось ця кето-історія. А це було саме 24 квітня 2025 року. Перше, що я вирішила зробити, це знизити кількість вуглеводів. Якщо раніше я дозволяла собі на правильному харчуванні трішки хлібця, десь там трішки солодощів, так, смаколиків, звичайно, я це все зважувала, але я це собі дозволяла. То з 24 квітня я навідріз відмовилась від слідуючих продуктів, таких як хліб, хлібобулочні вироби, замінила це на мигдальне борошно і навчилася готувати різноманітні смаколики. Я відмовилась від картоплі, натомість інколи почала робити собі пюрешку з цвітної капусти. Макаронні вироби, я так само від них легко відмовилася, але, до речі, вчора, саме вчора я була в одному з азіатських супермаркетів і купила собі локшину, в якій на 100 грамів лише 10 калорій. Я її зготувала вчора з фаршем із вершками, і це було просто дуже смачно, просто швидко і кайфанула. Далі я відмовилась від фруктів і сухофруктів, від молока, йогуртів, солодощів, меду і цукру загалом. А що ж тоді їсти, спитаєте ви? Справді кето відкриває дуже багато можливостей.
Ясна річ, вуглеводи дозволені, і якщо ми говоримо в контексті овочів. Нам дозволені авокадо, брокколі, брюссельська капусточка, огірочки, небагато помідорчиків, перці, цукіні, кабачечки, баклажанчики і різна зелень. І чим побільше зелені. Також можна м'яско, рибка жирних сортів. З квітня місяця у мене в холодильничку завжди яйця, сир, масло, горішечки і обов'язково оливкова кокосова олія. Всі інші олії, як я читала, визивають багато запалень. Тобто я від них також відмовилась. Так як я і казала, фруктів не можна, але можна їсти ягодки, і це лохина, малина і полуничка. Отже, якщо першим кроком у мене було зниження кількості вуглеводів, то другий крок в мене було завдання рідше їсти. Якщо я худла на ПП і у мене було 5 прийомів їжі, з них 3 основних і 2 перекуса, і я тоді наче була одержима на їжі. Це було в період карантину, і мій мозок був постійно зайнятий думками. Так, зараз я поснідаю, що мені їсти на перекус? Перекусила далі. Боже, а що готувати на обід? І оце постійні думки про їжу, про їжу, ну це too much, занадто. Мій мозок був просто заточений на приготуванні їжі. Як у мене все з кето? Спершу мій шлях я починала з думкою, що я буду обов'язково харчуватися з інтервалом 8 на 16, аби знижити рівень інсуліну до нормального рівня. Тож я спробувала снідати перед тим, як я йду з дому вранці, так, і це в мене був оптимальний час 6:45 ранку, і потім я собі думала, слідуючий раз уже по приходу додому в 13:45 приблизно. Вже після 3 днів я зрозуміла, що це не мій інтервал, мені не комфортно, я почала нащупувати інші варіанти. Тож я спробувала далі пропускати ранішній прийом їжі і їсти по приходу додому, це вже десь, нехай, друга година дня, так? І другий прийом їжі я планувала собі там о 7-8 годині вечора. Отже, вирішила спробувати, і вже після того, як там пройшло 3-4 дні, я зрозуміла слідуюче, що о 7-8 годині вечора мені просто не хочеться їсти. Я почувала і почуваю і наразі настільки себе сито, наче я поїла годину тому. І це Найосновніше, ми не повинні їсти тоді, коли нам не хочеться. Це не має бути звичка просто поїсти, бо так треба. Ні, я прислухалась до свого організму і ні в якому разі не їла, якщо я не хотіла. Тобто мій організм – це мій найперший товариш, який мені підкаже. Тож мій перехід на OMAD, а OMAD – це саме один прийом їжі на день, він відбувся сам по собі, я цього не прагнула. Це лише мій організм відчув, як йому добре, а я просто підкорилася цьому, надзвичайно задоволена. Хочу зазначити, якщо були моменти, коли я відчуваю голод увечері, я обов'язково їла. І їм наразі, тому що я не голодую і не обмежую себе ані скілечки. Знаєте, найголовніше, що мені подобається, що я стала наче незалежною від їжі. Спокійно дивлюся на всякі смаколики, і мене це надзвичайно радує. І ще основне, що я не важу їжу. Їм інтуїтивно, і це працює. Ще хочу сказати про побочечки, які були в період переходу на кето. Їх було небагато, але вони були. І це слабкість, невеличка температурка, там 37,1, 37,2, субфебрильна, і висипка в зоні декольте. І, в принципі, це все. Хочу сказати лайфхак від себе: в будь-якій дієті потрібно не лінуватися готувати для себе. Я звикла вже готувати ось ці кето-смаколики. Я купила еритрит, мигдальне борошно, кокосову олію, і коли мені хочеться солодкого, я просто печу бісквіт. Якихось 10 хвилин все закалапутіла, змішала, 10 хвилин і вже до кави є вкусняшка. Або ж взяла просто там жирну сметану з ягодами, з лохиною, з еритритом, просто супер і легко і поживно до кавки цьомочка. Ще хочу зазначити, які позитивні зміни я відчула і спостерігаю за собою від того часу, як я розпочала кето-історію. Я зрозуміла, що кето – це не просто те, що вага йде вниз, хоча цьому я безумовно рада, але ще й про те, що у мене з'явилося надзвичайно багато енергії, я стала багато чого встигати. Самопочуття і покращення пам'яті – це взагалі потрібно дати, знаєте, окреме місце. На той момент у мене було таке активне вивчення мови, і екзамен був з німецької мови, і я просто настільки поглинала всю інформацію, слова училися, все, я себе не впізнавала. Енергія шалена, я почала дуже багато всього встигати, дуже багато ідей і багато кроків. До прикладу, навіть і цей YouTube-канал.
Раніше в мене не було ні часу на це, хоча завжди було велике палке бажання. Ну що ж, моя історія дійшла до завершення, хоча ні, вона продовжується. Вже шостий місяць я на кето-харчуванні і буду йти, поки не дійду своєї мети. Отож, мені надзвичайно цікаво дізнатися, який у вас досвід схуднення, чи почали ви свою історію, чи тільки на початку. Якщо ви схудли, будь ласка, поділіться в коментарях, мені надзвичайно кортить дізнатися і разом з тим і надихнутися, адже це надзвичайно важливо для вас і мене. Ставте, будь ласка, вподобаєчку, підтримайте мене, знову ж таки, україномовний YouTube, пишіть коментарі і ставте на дзвіночок, аби не пропустити наступне відео. До речі, якщо вас щось цікавить, пишіть також у коментарі, я обов'язково постараюся дати відповідь на усі запитання. Ну що ж, дякую вам за перегляд і пам'ятайте, що мінус кілограми плюс шарм. Бувайте!